Мільйони гривень у бронееквіваленті та на гусеницях нині просто неба іржавіють та гниють майже у самому центрі першої української столиці. На території Харківського танкоремонтного заводу утворилося справжнє кладовище із сотень бронемашин, які так і не дочекалися своєї черги на відновлення. Як броня на непотріб перетворюється, бачив Андрій Барташов.
Півтисячі танків різного віку та різних модифікацій. Деякі з ветеранів стоять тут понад тридцять років. Їхню броню прогризає іржа, і від колись грізних бойових машин залишаються безпомічні скелети. На цій своєрідній танковій парковці, аби не говорити слово «цвинтар», вся історія радянського танкобудування. Ось це, наприклад, легендарний Т шістдесят чотири, який фахівці вважають найкращим радянським танком. Його ще можна відновити, варто лише зробити капітальний ремонт. Проте капітальний ремонт одного панцирника – це сотні тисяч доларів. З бажаючих заплатити черга не стоїть, кажуть на заводі. Тож майбутнє цих танків невідоме.
Якщо буде прийнято рішення їх утилізувати, саме гірше, на мій погляд, рішення, і буде відповідне фінансування, вони будуть утилізовані. Якщо буде прийнято рішення їх капітально відремонтувати чи модернізувати до якогось виду, наше підприємство спроможно таку роботу виконати.
Танкоремонтний завод шукає клієнтів в Україні та за кордоном. Тут переконують, танки радянського виробництва надійні, а після модернізації не поступаються сучасним.
Установлено двадцять вісім снарядів. От запоминаючий пристрій. В ньому в кожну ячейку, коли закладуються снаряди, він запам'ятає. І в автоматичному режимі він може е, витягнути той чи інший е, боєприпас, загрузити в пушку і провести вистріл.
Ситуацію з кладовищем танків у Харкові Міноборони, якому належать бойові машини, не коментує. Натомість експерти вважають, бойове життя цих танків вже скінчилось, і продовжити його вони можуть лише в музейних експозиціях.
Создать музей холодной войны, потому что эта техника, которая сегодня находится вот в таком плачевном состоянии, как раз периода холодной войны. А детям, нашим внукам, значит, и правнукам участников Великой Отечественной нужно знать и о периоде холодной войны.
Проте для створення такого музею потрібне бажання можновладців та гроші. А поки немає ні того, ні іншого, броньовані легенди заростають деревами. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.